Доброго дня всім, хто полюбляє чоловічу моду. І чому я саме вирішив записати цей ролик? Бо один, одна близька мені людина сказала, що що ти дивишся оці відосики, там же люди заробляють дохіра бабок, і тому вони не можуть, ну, вони можуть з легкістю купити собі все, що захочуть. А ти не зможеш так одягатись, якщо не маєш грошей. І я вирішив доказати, що можливо. Ось як ви бачите. Взуття. Почнемо з взуття. Ось такі в мене є <clears throat> дезерти. Купив я їх за сто вісімдесят гривень. Ні, прийшло сто тридцять. Класні. сто сорок гривень туфлі замшеві, коричневі. В гарному стані, але все ж таки довелося робити деякі маніпуляції. Ось це взагалі двісті вісімдесят гривень Челсі. Ручна робота. І <clears throat> двісті п'ятдесят гривень прийшлося заплатити за ремонт, щоб тут підошва відійшла. Але завжди розраховуйте, що щось треба буде полагодити. І все це мені обійшлось в п'ятсот гривень. Але який, ну, які все ж таки, яке взуття? Топове. Топове і за недорого. п'ятсот гривень це, я вважаю, не гроші. Краватки, краватки я взагалі не беру до уваги, тому що в секонді, в секонді, чому я повторюю по дві, два рази? Добре. <clears throat> В секонді вони коштують взагалі там по десять гривень. Якщо зайти, вони лежать, нахер нікому не потрібні. Але які варіанти можна знайти? Так, перейдемо до більш цікавого. Ось це перший піджак, який у мене з'явився. Взагалі я його купив просто яксь, навіть не знаю, як це він у мене з'явився, я його купив, здається, десь триста гривень він мені обійшовся, і дуже довго він лежав, чекав свого часу, доки мені не захотілося зробити ось це. Ось десь триста гривень він мені обійшовся, і це самий перший піджак. Тут є платок паше, немало важливо, і платок паше коштував двісті гривень. А якщо зрівняти, наприклад, з оцим, Це а, піджак Zara. І він мені обійшовся в сто сорок гривень. Я був ще дуже такий а, наглий, тому що я прийшов, ага, сьогодні дорого, почекаю там завтра, післязавтра. І зайшов через два дні і забрав. Як я і розраховував, його ніхто не брав чомусь. А я знаю чому. Тому що молоді потрібні всякі срані Еліси, Найки і тому подібне. Це не користується, скажімо так, попитом. Але це є плюс. А, і оце сто сорок гривень вийшло, а платочок двісті. Тому, як казав в своєму блозі Мартиненка, аксесуар, який коштуватиме десять відсотків від вашого гардеробу. В моєму випадку це коштувало дорожче, ніж піджак. Так. А залишимо його тут. Наступне. А, ось це взагалі цікава історія. А, це костюм сірий. Сидить він дуже, ну тут бачите, ручка в мене, платочок, все підготовлено. А, він взагалі вийшов п'ятдесят п'ять гривень. Ви скажете. Так, п'ятдесят п'ять гривень. Але рахуємо, п'ятдесят п'ять гривень це вийшло. Ще було ось це, ось це чиноси. І навіть, давайте візьмемо ось так, була чорна рубашка, я відразу взяв. Але ось так, грубо говоря. Ну як, зібрали лук за п'ятдесят п'ять гривень? Я думаю, зібрали. Ось. Про рубашку я теж пізніше розповім. Тут ось у мене рубашечка з футболочкою. Футболочка теж трикотаж, дуже важлива річ. І такі речі теж я беру недорого, гривень за двадцять-тридцять. Тобто рубашки в середньому виходять двадцять-тридцять гривень, але щоб гарні варіанти вибрати, треба походити. Щоб це все зібрати, взагалі, у мене десь пішло е, місяць. Ось. Також в мене є такі, які е, мені вийшли десь в, я навіть не пам'ятаю, але теж в районі там тридцять-сорока гривень. Ось, клас, так, повернемо штаніки на місце. Але ще розповім одну цікаву історію.
Насчет цих штанів. Штани я купив, вони входили, як я сказав, п'ятдесят п'ять гривень з піджаком. Піджак класичний. Ой, костюм, тому що тут штани теж. Основна причина, чому я його взяв, так, він був без платка. Платочок теж двісті гривень коштував. Білий, шовковий, класний, але задорогий. В три рази дорожче платочок вийшов, ніж ось це. І так, повертайся. Штани. Штани класні. Я так подивився, вони тут фірма. Фірма не така, щоб прям Монтеч Бартон. Ну, в Британії вони коштували в магазині п'ятдесят фунтів. Дорого це чи не дорого, взагалі самі рахуйте. Але прийшлось віднести їх до в ательє. І ательє за сто двадцять гривень мені їх розшили, тому що вони були в поясі маленькі. А чому я вирішив їх розшити? Тому що вони мені дуже сподобались. І тут був запасик. Хтось їх вшивав до цього під себе, я розшив. І так, як ви бачите, тепер дуже гарно. Тобто гарні речі, вони підганяються з легкістю. Так. По, по взуттю розповів, краватки розповів. Годинники. Годинники, як можна вийти з ситуації? Аксесуари дуже важливі в даній ситуації. Це, дивіться, перший варіант. Ломбард. триста гривень вийшли такі скмеї. А тут, як ви розумієте, ви нікого не здивуєте. Якщо у вас є трошки більше грошей, можна взяти Casio якийсь. Це вже більш-менш рівень. Але це я вирішив просто показати, що мені підходили під... Ну, аксесуари повинні гармонійно бути в образі. Тому я підбирав під платочок, білий циферблат мені потрібен був. Ну, це вже тонкості, як підібрати які аксесуари, це дивіться в інших відео. А, так, що у нас тут ще? Ось, можна більш ще такий у мене, бачите, який годинник. Я потім крупним планом покажу, що да як. Купив я цей годинник за вісімдесят вісім гривень. Саме для того, щоб показати. Зараз він у мене такий польовий, бо його не шкода. І, але, але є нюанс. Тут шкіряний ремішок був, але він не шкіряний, а якийсь бумажний, тому його треба сразу замінити на нормальний шкіряний ремінь. А, так, і тут ремінь коштує в два рази дорожче, ніж всі часи. Так, в цьому Але ви можете підібрати ремешки до вашого якогось лука. Тобто можете підбирати під е, взуття або ремень. О, кстати, пик-пик. Так, джинси ще. Самий звичайний лук — це джинси. Ось ці джинси мені обійшлись десь ті, що на мені, двадцять гривень. А, теж класно, звісно, не штани за сорок гривень, але теж нічого. Ось також є ось такі варіанти, і це буде в нашій групі на продаж. Отакі денім. Ось розміри все там будуть. Ось такі. І е, чому потрібно дивитися це відео до кінця? Зараз покажу, що ще ми продаємо. Е, дуже довго я шукав ось таку штучку. Думав, що ніколи не знайду. Але десь під кінець ось недавно е, місяця, як я вирішив все це зібрати і доказати, скільки це буде коштувати. І зараз ми під кінець зберемо десь такий лук. Е, це у нас галстук Аскот. Краватка Аскот. Галстук, нема такого слова. Краватка. Ось, хто розуміє, можете погуглити, подивитися, що це. Дуже класно. Можна ще додати образу з таким шарфом чоловічим. Теж аксесуар, він мені ось якраз обійшовся п'ятнадцять гривень. Або десять-п'ятнадцять гривень. Що цікавого, що це Фред Перрі. Навіть малолетки не здогадалися там подивитися, так би напевно пішов. Ось. І перейдемо до того, що ми продаємо. Зараз, що в коробочці, це туфіля Дюна, сорок другий розмір. Дюна, сорок другий розмір. Все це є в інстаграмі. Залишу ссылку в описі. І класні, яку мені навіть подобається дуже сильно, це дезерти фірми Mark and Spencer сорок один з половиною. Кайф. Ось так ось. Пам-пам. А, по цінам. Ці продаються п'ятсот сімдесят, п'ятсот. Тут, якщо ви можете побачити, нові. Ось ці трошки вже поношені, але замша в класному стані. Рекомендую, що прослужить не один рік. А, так, по цінам я сказав п'ятсот сімдесят, п'ятсот віддаємо. Ці сімсот. Класні. Ось, можете зекономити. І нормально. Що по штанам Чинас? От такі чинаси продаємо, але це більш для такого кремезного хлопця, бо вони на мене великі. Але вони такі літні, дуже, з резиночками по бокам. Розміри теж Розміри теж опишемо. Ось такі класні. Мені самому подобається, вони майже на мене. Zara. Пау. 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 Ось такі. Теж будуть в нашій групі в Instagram. На сторінці в Instagram. Тому підписуємося. Там можна буде вицепити дуже класні речі, а і саме головне, дуже дешево. І ось такі от штаніки сірі. Теж Zara Men. Вот. Я думаю, класні. Теж фактично на мене. Трошки так підкатати. І так, що ми будемо робити? І зараз ми порахуємо, як можна одягнутися класно, з усіма аксесуарами. Зберемо щось докупи. Так, я не взяв ремень, але будемо вважати, що ну, ось коричневий. Він обійшовся мені теж десь двадцять гривень. Поїхали. Якщо, ну, так. Якщо ми будемо брати ось цей за п'ятдесят п'ять гривень, то це читерство, тому що так ми дуже дешево одягнемось. Але давайте візьмемо те, що я купував окремо. Так, окремо. Тому вбираємо. Так, рубашки не розповів, рубашки ну, там п'ятдесят-тридцять гривень, ну це таке. І так, що ми зараз зробимо, це зберемо з цього всього е, якийсь образ. Я вдягнусь, і ви побачите, що в принципі, як це виглядає. Так, не треба сильно багато сварити мене за мій смак, але поїхали. Ось що готові. Ось так ось приблизно це виглядає. Зелені дезерти. Я вирішив не переодягати світер. Світер за нього я не говорив. Це United Color of Benetton, і він коштував десь теж порядка п'ятдесят гривень. Ось піджачок, все, ви вже виглядаєте так, скажем, більш-менш casual, але піджак додає, звісно, плюс сто к іміджу. Так ось, оп, оп. Ось так це виглядає. Тра-та-та.
І зараз розповім, скільки це все коштує і скільки це обійшлось. А скільки ж це все обійшлося? О, в мене тут є шпаргалочка. Так, якщо швидко пробігтися, джинси десь сорок гривень, плюс-мінус там теж пачкою було. А часи триста тридцять обійшлися, якщо міняти ремень. Можна знайти відразу отак ось за триста гривень. Тобто це теж входить. А, туфлі сто сорок. А ні. А, да, сто сорок. А, піджак сто сорок. А, світер п'ятдесят. Ось це основні, скажімо так, аксесуари. Там платок можна докинути двісті, але якщо без платка сімсот. сімсот оце все коштувало. Можна виняти платок, але це буде не так гарно. А нагрудний платок дуже важливий. А ось сімсот або дев'ятсот з платком. Також платки можна теж пошукати і по сто гривень є, і можна самому зробити, або бабусю попросити все це, ну, зшити. Тому ось так. Що б хотілося додати, це саме образ такий універсальний, тому що під піджак можна ще рубашечку підібрати якусь світленьку, буде найс уже з галстуком. Це додасть трохи е, як строгості е, в образі. Е, тому, в принципі, е, джинси теж, наприклад, от джинси у вас можуть бути взагалі, але, ну, зрозуміло, що вони повинні бути без дірок, а вони повинні бути темно-синіми. Це взагалі класика. Вони найбільше до чого підходять, вони універсальні. Тому так, темно-сині джинси без дірок – це must have. І тоді, в принципі, можна і коричневі ботин, е, туфлі під них одягнути, і кросівки білі, але треба теж дивитися, щоб вас нічого не випирало. Але якщо ви з білі, білої рубашці з е, кросівками білими, то найс. І теж це не повинні бути якісь New Balance, блядь, і ще щось. А щось лаконічне, без якихось логотипів ось таких. Ось, якось так. Це мої думки по цьому приводу. Підписуємося. Підписуємося на нашу групу в Інстаграмі, там ви можете взяти е, класні речі і дуже недорого. І, скажімо так, основна ідея нашого Інстаграму — це так, щоб ви могли до десь півтори тисячі вісімсот, але дві, дві це ось з головою, і ви можете одягнутися не гірше, а навіть краще. Ось, тому підписуйтесь в Інстаграм, у нас там речі всі виключно без дефектів ми шукаємо, щоб було таке. Якщо ми купляємо щось з дефектами, то ми їх ремонтуємо. Ремонтуємо капітально, щоб ви взяли і відразу носили. Вам не ну, не прийшлося йти до кравця або ще до когось, щоб ремонтувати це все. Тому дякую, підписуємося в Інстаграм і на Ютуб теж можете підписатися.